Презентація 4A Team. Ми сервісна компанія, яка спеціалізується на високих технологіях, фінансовій освіті та роботі з капіталом. Заснована у липні 2021 року. Криптовалюта Донат обслуговує всі внутрішні операції компанії, винагороджує партнерів та учасників, використовується як засіб оплати та обміну. Наші сервіси та продукти, що ми пропонуємо: зростання капіталу за рахунок накопичення в сейфі, торгівлі на онлайн-ринку та отримання винагороди з маркетингу, партнерський бізнес на накопичувальних програмах, на освітніх та ігрових продуктах, через управління активами та угоди на монеті Донат, навчання фінансової грамотності, побудови бізнесу, самостійної генерації прибутку, створення мережі забезпечених капіталом людей. Як можна заробити? Нараховуються щотижневі премії у донат від капіталу у сейфі. Можна отримувати прибуток від перепродажу монети на різниці курсів. А дохід від прямого продажу накопичувальних та сервісних програм становить до 50%. Є прибуток від продажів інструментів накопичення та розважальних продуктів. І найважливіше – багаторівневий дохід із продажів у 5 рівнях глибини з команди. Скільки можна заробити? З рекомендованого старту в 200 доларів і при активній роботі є можливість заробити понад 2100 доларів за кілька місяців і створити капітал, еквівалентний 10-30 тисяч доларів потенційного доходу. Публічними засновниками є батько та донька Артур та Аліна Пилипенко. Також у кожного учасника є особистий консультант, який допомагає з усіма питаннями.